Вітаю! Е, Зараз розповім вам про е, стратегію прокачування свого аккаунта в Zoo. Дивіться, е, із того, що у нас зараз з'явилося, це тепер будуть з'являтися ось тут на карті будь-де е, подаруночки. Сьогодні мені випало е, тисяча шістсот двадцять вісім Animal Feed ось таких е, в цьому подарунку. Е, Плюс щодня я публікую е, відповіді на загадку дня і ребус дня. Це нам дає ще по тисячі додатково заробити. Ну і як е, я буду це все е, витрачати і використовувати. Ну, по-перше, я максимально зробив е, свою ферму, враховуючи від вартості тварин. Тобто я купив е, всіх е, тварин е, до, здається, там чотири з половиною тисячі було. Е, Далі ці тварини, які йдуть, вони вже дуже дорогі для мене. Е, Не хочу вкладати сюди телеграм-зірки, тому просто поки що будемо е, чекати на те, як буде розвиватися проєкт. Е, Тепер е, те, що стосується іншого. Є е, вкладка Бусти. Поки що я її використовувати не буду до того часу, поки не прокачаю свій аккаунт. Буду робити це наступним чином. Е, За день я назбираю, ну, наприклад, е, мені вдасться назбирати е, за день там дві тисячі Animal Feed. Е, Заходимо, бачимо, тут прокачування с- е, коштує чотири тисячі сімсот, тисяча триста. У мене вистачає, прокачав. І потім е, весь залишок, який у мене є, я витрачаю на прокачування альянсу, в якому знаходжусь. Тому що чим вищий рівень альянсу, тим вище е, відсоток прибутку, який він вам дає. Е, От е, той альянс, в якому я знаходжуся, вже майже восьмого рівня, залишилося ще трошки і збільшиться відсоток прибутку. Тому ось таким чином е, я буду пришвидшувати максимально прокачування свого е, аккаунта без вкладень. Е, Якщо ж ви готові е, жертвувати сюди телеграм-зірки, то тоді для вас це все кардинально змінюється. Е, Ви можете е, або ж купувати бусти, або пришвидшувати альянс, е, або купувати саме Animal Feed і за, за рахунок цього прокачувати, докуповувати е, дорогих тварин і прокачувати вже тих, які є, збільшувати прибуток за годину. Е, Плюс е, за тон, якщо вам не шкода, е, ви можете жертвувати тон і отримувати за це е, відповідно додаткові Animal Feed. Е, Одну пожертву я зробив, е, так як я думаю, це буде обов'язковим е, для отримання airdrop, тому найменшу пожертву в нуль цілих одна десята тонни я все ж таки зробив для цього. І тепер просто е, розкачуємо прибуток свій за годину.